Дорогі друзі, це Батярські новини. Ми продовжуємо. Всіх болівальників львівських Карпат цікавить, чому футбольний клуб постійно програє. Може, хлопцям треба піти до церкви?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою.
Може, не до тої церкви ви ходите?
Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Може, не там молитесь?
А зараз до вашої уваги інтерв'ю тренера Луцької Волині. Ось що він може сказати про гру свого клубу.
Ничего не могу сказать.
А може, він щось може сказати про гру київського «Динамо»?
Ничего не могу сказать.
А може, про українську політику він щось скаже, га?
Ничего не могу сказать.
Він хоч щось може сказати?
Ничего не могу сказать. Я не успокоился. Вы принудительным порядком гоните тренеров на интервью, чтобы сделать с меня дурака.